У нас нова рубрика. Рубрика називається «Шо там у сусіда?». Сьогодні підемо провіримо, що там у сусіда робиться.
Груші.
Он наш соняшник. Кстати, я його ще й не показував, треба буде людям показати. А он сусідська кукуруза. Ну, на ту ми, мабуть, не йтимемо. Так.
Каба.
Юні слідопити. Що там, синок? Що то?
Каба.
Кабан? А ну, Лізушка, віддвинься, бо тінь падає, не видно. Дійсно кабан. Ти ба, ходив кабан. Де той кабан йшов? Не маленький такий кабанчик.
Ну, ще копитами рив.
Да, нормально так.
То кабан. І ось рив.
Ось гарно видно. Кабан.
Ще кабан. Ще.
Да, ще.
Ще.
Бо в нього ж тут кукуруза. Конечно, кабан тут буде жити.
І болото он рядом.
Та болото висохло. Та й то не болото, то така калюшка була. А в нього ж тут рядом кукуруза. Ото кабан і ходить. Ням-ням. Синок. Ням-ням.
Так.
Отож.
Угу. Куди він таке пішов?
Кабан у нас ще тут і дуркував, щось крутився, йому щось не нравилося, топтався на одному місці. Такий немаленький кабанчик.
І ось йому щось не понравилось, він...
Як ти кажеш, доць, кабанені?
Кабані. Кабане.
Кабанені.
Нема. Невеликий такий кабанін. Да. Я думала, він отакий десь. Воно заразительне якесь.
Ось такий кабаніні.
Ой, ось йому щось не понравилось, він вирив яму.
Так, ну що, зайдемо в кукурузу. Бо в нас же ж як рубрика називається? Шо там у сусіда? А в нас сусіда що? Кукуруза. Попри... Дітям по приколу. Це в нас ліс, ліс. Братва, це ліс. Кукурузяний ліс.
Фу!
Чого ви стісняєтесь?
Не бросай нас, папа.
Та,
Ми зараз загубимо.
Та ні, він потихеньку йтиме за нами. А ні буде бутіти.
Кабаней.
Це така у нас кукуруза в сусіда. Я думаю, що як і в багатьох в цьому році, вона, вона оце така. Тут, тут взагалі ось нічого нема.
Папа. Я рубав.
Кабанини.
Оце знімаю на рівні очей.
Кабанини.
У мене ріст, зріст метр вісімдесят.
Кабанини. Кабанини.
Оце на рівні очей. Така кукуруза.
Кабани. Погнали.
Ну, де?
Кабани.
Ось вроді би і конкуренції не було, і все вроді би і нічого, ну кукурузинка невисока. Тут ось рядом вроді би і качан є. Ще й непоганий качан.
Ага. Кулють?
Такий на руку. Не знаю, як показати так.
Вон.
Така. Така сяка.
Ой. А, де? Де?
Ось.
Слайм.
Волос наша. Що, не треба? Кусь-кусь не треба. Обходь.
Куди далі йдемо? Куди прям? Прям, прям, прям. Прям. Прям.
Такі кукурузи у нас. І кабанам нічого в цьому році поїсти. Що це таке? Я вже другий рік як відмовився від кукурузи. В минулому році і в цьому році не сіяв. Бо, бо, бо. На кукурузу треба площу, на кукурузу треба підживку, на кукурузу треба влага. А потім треба, щоб при збиранні, а, ще ж забув, е, сівалка треба, жатка треба. А потім при збиранні треба, щоб вона висохла, в туман її не, не ввести, як молотити.
Папа, де?
Щоб вона не набрала потім влаги. Щоб сушарка була на такий случай. В общем, кукуруза дуже, дуже проблемна така культура, як для мене.
Показуй. Пап, може вертати нас назад?
Да, зараз довернемося. Зараз ще покажу. Знімаю на рівні очей, не забуваємо.
Папа.
Оце така кукуруза на рівні очей.
Пап, ми тебе не доженемо.
Це десь приблизно отут ось латка кукурузи. Ну, я не знаю. Може метр п'ятдесят, метр шістдесят. Отам он трохи далі десь метр вісімдесят. А тут ось метр п'ятдесят.
Це зворот. Ще поки йдемо по зворотах. Я не пам'ятаю, сіяли тут ще шістнадцятирядковою сівалкою.
Ти давай йди за папою. Да, ти головне йди за папою.
Це такі. Ерозія не така вже велика, але вона є. Що тут у нас тля?
Я її ще принесу.
Погано фокусується. Тля є. О. Халамидники знайшли соняшник.
О, не так добре.
Качанчики такі на ладошку.
Ай, Єма! Та вона колиться.
Хто колиться?
Кукурудза.
Кукуруза. Колюча кукуруза. Не бачив.
Я сейчас їй телефон загублю.
Це вже не зворота. Це вже йдемо по прямих гонах. Ну, висота така собі. Тоже десь метр шістдесят, метр сімдесят.
Погнали додому.
Так, дітям вже надоїло, так що будемо закінчувати рубрику. А ну порядку, бистренько додому. І будемо йти потихеньку щось дядькам розказувати. А може й тьотькам. Дядьки, тьотьки у нас. Аудиторія потихеньку росте. Відео наші дивляться.
Папа.
Хотілося б, якби ще й підписувались, правильно?
Да.
Підписка нам надо однозначно.
І ставте лайки.
А, ще й, а да, і лайки надо, собаки надо.
На! О, о, ми знайшли рядок.
Собачки, бач.
Їх можна...
Кусь-кусь.
Ой.
Не треба. Не треба, звичайно, або по-кацапськи дурнішник.
Блін. Зручно. Больно. Ай, больно! Папа, пішли додому.
Та щось ви дуже швидко здалися. Ще, щас ще десь прогуляємося.
На руки.
У нас ще другі сусіди є, і в них теж є кукуруза. Зайдемо до тих, подивимося. В тих вроді качани трохи більше. Так. Кукуруза в другого сусіда. Ну, в цього трохи більше. Тут хлопцям трішки повезло з вологою. І оце на рівні очей знімаю. Тут вона вища, двохметрова десь. Ну, правда, це огород. Це не поле, це на огороді.
У мене також тут ось буквально пару метрів від цього огороду, на огороді, то кукуруза там була під чотири метра. Якщо фотографію знайду, це два роки тому, там два гектари я сіяв, то вставлю. Вставочку, кукуруза, звісно, бомбічна була. Одне, звісно, мінус, що двадцять один чи двадцять два влаги при збиранні було, то пішла вона в півціни. Сйом був півціни. Ну, хоча теж. Так. З краю, краєвий ефект присутній, з краю трохи більше, всередині, ну, всередині так, ну, є, є, в принципі, нічого. Так, видно було? Оп, видно. Діти вже трошки заморилися гуляти. Так що підемо ми додому. Дома, до речі, є своя кукуруза, так що зараз покажемо і свою.
Так, а ось і моя. Тут її небагато. Наверно, сот, соток дві чи три. Да, наверно, три сотки. Така кукуруза. Ну, це теж на, на рівні очей. Ну, це краєвий ефект. Вона тут добряча. Та тут і соя, в принципі. Соя, в принципі, теж непогана. Хоча, як сказати, кількість е- стрючків така сама, як і на полі, тільки що ця вища, а на полі нижча. А по кількості стрючків приблизно плюс-мінус так само, десь двадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири. Кукуруза. Тут сіялась ручною сівалкою, Вінницею чи як його. В общем, посіяли так чисто, щоб, щоб посіяти, щоб за стовпом не крутитися. На стовп. Побризкав ґрунтовим гербіцидом і забув. То таке. Де лучше, де хуже. Ну, а з краю тут від теж від сусідів, то вона така. Даже ось вже коровам вирубали. Тут горіх, тут шовковиця, липа. Вона клочами позасихала, клочами їй нехватка вологи, чи ну, від горіха ось. Повирубували вже, корови їдять потихеньку. Що ти знайшла? О, Лізуха вже гайки понаходила.
На.
Та давай.
Куди мені воно? Де воно?
Як знайшла, так і загубила. Молодець.
Це такий у нас стовп тут стоїть.
А куди то йти?
Це така кукуруза. А ніяка. Фікуса. Кому фікус треба? Будемо викопувати. Один саженець. Та безплатно. Хто захоче вирощувати в себе на балконі. Або десь в кухні. Що це таке? Як кулачок. Качанчик як кулачок. Ну, кролям щось буде. Корови стебло з'їдять, а кролі з'їдять качанчик. Зерничко похрумкають, бо тьоща наділила двох кролів малим, то так їх різати ніхто не ріже, їсти в нас щось кролятина не йде. Так вони живуть, як декоративні. Тоже стовпи. В общем, така кукурузка і в мене є. Так що набрехав, що відказався і два роки вже не сіє. Сою недавно ж бризкав, всі бачили. Бризкав раді, раді отаких участків. Отакого. Ну, таке. Щоб менше комбайн гавкав. Такі не пропадуть. Поки я по кукурузі лазив, вже чермету насобирали. <laughs> Доцюха. Пішли додому, хватить. Бо скажуть, біднота. Зато, може, оця бурулька комусь в колесо не залізе.
Не викидай.
Не, не викидаю. Тебе які вещи попадаються на дорозі.
І тут прям лежала.
От іменно отут лізуха все, все время щось знаходить. Тут заокруглення дороги і хтось щось та губить. Ну, на сьогодні такий болтик на п'ять. А недавно принесла на шість. Із внутрішнім шестигранником. Якщо комусь сподобалась рубрика «Шо там у сусіда», пишіть коментарі, будемо ще знімати. У нас ще є сусіди з соняшником. Соняшник був підпалений, але кружки тут дай Бог. Напевно, вгадали із нормою висіву. І це все діло компенсувалося.
Росту в нього небагато, але кружки такі нормальні.
На, пап.
Або сою сусідську.
Да.
Коментуємо, лайкаємо. Не забуваємо.